Ваші позначки в небезпеці. Після патча два нуль вони просто рухнуть, і у вас дуже мало часу, щоб їх врятувати. Але зачекайте, про що це я? Ніде ж не було інформації, що позначки якось будуть змінювати. Але тут є один нюанс, і зараз я вам все розкажу. Але спочатку поставте лайк та підпишіться на канал, це дуже важливо. Отже, то що ж станеться? Вся справа в тому, що в патчі два нуль змінюється ігрова мета. Деякі машини отримують більше ХП, і всі машини отримують трошки кращі гармати, плюс балансувальник два нуль, який буде старатись збирати більш збалансовані сетапи, а також додається одинадцятий рівень. Всі ці зміни одночасно збільшують кількість ХП в бою і покращують комфорт стрільби для того, щоб це все ХП вибивати. Наслідком чого може стати підвищення середньої шкоди на всіх рівнях. Можливо, це буде незначний приріст, а можливо, це буде аж на один постріл в середньому більше. Як воно буде, це ми дізнаємось уже потім. Але в першу чергу це відобразиться на відсотках позначки, які можуть просто моментально впасти в один момент. Якщо ви один з тих, хто хоче собі взяти три позначки на своєму улюбленому танку, але все ніяк не вдається, то саме час трошки напрягтись і взяти їх вже, чи якщо ви все одно впираєтесь, наприклад, в дев'яносто два — дев'яносто три відсотки, взяти їх в перший же день патчу, бо на наступний день після виходу цифри позначки почнуть рости, а відсотки падати, і ви знову будете довго і нудно йти набирати свої відсотки. Отже, давайте покроково розберемося, що конкретно треба робити, щоб максимально ефективно і максимально легко взяти собі три позначки, якщо вам потрібно. Значить, перше. Вам треба вибрати декілька своїх улюблених машин, на яких ви хочете взяти три позначки, на яких ви впираєтесь в певну межу. Нехай це буде умовний леопард, на якому у вас чотири двісті суми. Нехай це буде умовний леопард, на якому буде у вас чотири двісті суми. І вам не вистачає всього-навсього триста одиниць, щоби пробити три позначки. Зараз вам потрібно на нього сісти і максимально ефективно відіграти день-два. Набити, так би мовити, сесію в статистику на сервері, щоб там було награно достатню кількість боїв за останні дні. Друге, відкладаємо цей танк і чекаємо виходу патча два нуль. І коли виходить патч два нуль, у вас є всього-навсього шістнадцять плюс-мінус годин, тобто до шостої ранку наступного дня. Саме до цього часу статистика на серверах буде старою, а рандом уже буде новий. І в цьому рандомі, в якому більше ХП, більше рівнів, кращі гармати, люди краще попадають по вашому асісту, і ви в тому числі краще попадаєте. Зробити сесію на триста шкоди більше, якщо ви граєте на чотири двісті, в теорії не має сильно напрягти вас. Тобто ви граєте так само, а результати у вас кращі, тому що такі от обставини нової мети. І якщо у вас пікова сесія була чотири чотириста, наприклад, то в два нуль вона має бути чотири шістсот, чотири вісімсот за умов докладання однакових зусиль. І так швиденько, за декілька боїв, ви закриваєте собі з дев'яноста трьох до дев'яноста п'яти відсотків і можете насолоджуватися своїми трьома позначками. І ви так можете зробити для декількох ваших улюблених машин. Головне, щоб у вас вистачило часу та сил. Гаразд, ви це зробили, але що буде, коли серверна статистика оновиться? Та в принципі нічого. Позначки залишаться у вас на стволі, але відсоток так, він впаде. Але яка різниця, у вас вже є позначки. І це, знаєте, можна назвати невеличкою такою фішечкою. Гаразд, оце я щось розказав, але ж це глобально ні на що не впливає. Ну, по суті, в принципі, так. Тобто ви не граєте на танку, у вас падає позначка. Ви пограли на танку, ви її повернули. Рівень вашої майстерності, він, в принципі, зберігається однаковим. Але це якщо дивитися на великій вибірці. Якщо ж взяти більш індивідуально, то можуть бути певні нюанси, оскільки рандом стає більш скілозалежним, скажімо так, менше пробачає помилок через точніші гармати суперників, тобто ви потенційно можете трошки менше жити, що наслідком може бути те, що ви не додаєте певної шкоди в певних моментах, тому ви можете просісти як відносно, так і абсолютно. Або ж навпаки, якщо ж раніше вам не вистачало саме комфорту стрільби, то можливо ці декілька відсотків комфорту і декілька тисяч додаткових Х П дадуть змогу навпаки розкрутитися, і ви будете стабільно давати один-два постріла вище і навпаки ще швидше закрити позначку. Але ще раз повторю, глобально це ні на що не впливає. Просто є така фішечка. Можна назвати це джетлаг. Ось така інформація, друзі. Сподіваюся, вона була для вас корисною. Особливо, якщо ви женетесь за позначкою і не знали про це, те, що буде. У вас є прекрасна можливість взяти нарешті три позначки на улюбленій машині. Для всіх інших нічого не міняється. А розказував ентузіаст, радий бачити вас на своєму лайв-каналі. Підписуйтесь на нього, підписуйтесь на основний, приходьте на стріми. Гаразд, на цьому у мене все. Рад для вас був щось розказати. Бережіть себе і до зустрічі!